В нашому житті нічого не відбувається просто так. Наше, нашим життям руководить сам Ісус Христос. І таким чином Він дає нам знаки того, щоб ми все ж таки до Нього звернулися в молитві, в покаянні, щоб все ж таки ми змогли з Ним хоча б в молитві поговорити. Якщо не будемо молитися і звертатися до Господа Бога, то в нашому житті нічого е, доброго не буде відбуватися. Таким чином, е, якщо ми ні на що не звертаємо уваги, а просто будемо від цього всього відмахуватися рукою, то в нашому житті буде тільки гірше. Таким чином, я, те, що мене касається, те, що я прийняла для себе, так це те, що я стар... хочу бути з Ісусом Христом і проповідувати Слово Боже людям. І щоб людей, побільше людей спасти, а не просто так, щоб аби балакати. Все ж таки Ісус Христос, рятуючи наші серця, думки, наше життя, хоче, щоб ми думали над Словом Божим і приймали Його в своє серце. Бо без Бога у нас нічого не вийде.